Продемонструвала. У рубриці «Мій щоденник» Кам'янець-Подільський.
Кам'янець-Подільське місто, в якому мені все нагадує середньовіччя. Мало де побачиш, як історична, так і сучасна частина встелені бруківкою.
Місто – це неприступний скелястий острів, тому його функція була оборона, а ось і головна порубіжна фортеця.
Фортеця не просто красива, а й унікальна. Оборонна споруда, потім в'язниця, зараз архітектурна пам'ятка. Айда всередину. Як не фестиваль, тут суцільне свято, а їх у Кам'янці проходить багато. На один натрапила і я. Ого, вперше бачу, як глінтвейн у казані готують, та ще й хто – справжнісінькі лицарі.
Ми більше схиляємося до історії середньовіччя, і тому в таких казанах.
Цих хлопців називають реконструкторами, а для мене вони зараз рятівники від холоду.
Я не п'ю на роботі, я просто зігріваюся. Дуже смачно.
Щоб повернутися знову у місто, треба пройти унікальною спорудою.
Цей міст – улюблене місто туристів та наречених. Він з'єднує фортецю та старе місто.
Чи то міст, чи то стіна. Я так і не визначилася. А все тому, що побудований він не поперек річки, а паралельно. Сама річка Смотрич теж оригінальна. Вона оминає кільцем старе місто. І тут зустрічаються разом два її правих береги. Ось тут дух середньовіччя стає майже реальністю. Камери катування у міській ратуші. Суду у середньовічному Кам'янці приділяли особливе значення.
Кам'янець-Подільський мав власного ката, і інші міста позичали його за величезні кошти, а в заставу залишали впливову людину, аби кат повернувся неушкодженим.
Та мій висновок – середньовічний не означає сірий.
Місто називають квіткою на камені. Як на мене, це не тільки умовно в історичному контексті. У центрі міста продають безліч квітів на будь-який смак. Дайте мені, будь ласка, цей букетик. Дякую.
І так по всьому місту.
Ми даруємо людям своїми квітами красу, настрій, задоволення.
І тільки у Кам'янці чарівники розмальовують стіни, а в центрі стоять чудернацькі споруди.
Тут ціла вуличка маленьких хатинок. Здається, тут живуть чарівні гномики. Насправді ж це улюблене місце туристів.
Так, одна з прикмет туристичного міста – це саме сувенірний ринок. Магнітики – моя слабкість. Тут вони ручної роботи. За день увесь Кам'янець не оглянеш, хоча знаю один секрет.
Якщо хочете відчути запах Кам'янець-Подільського та за короткий проміжок часу подивитися багато цікавих місць, то треба проїхатися з вітерцем. Поїхали!
І старий тут, і малий, екстремальні траси та спокійні доріжки. Кожен обере своє здоров'я на колесах.
Це екскурсії, емоції, здоровий спосіб життя. Все це в одному.
А якщо втомилася від активного відпочинку, можна зупинитися та помилуватися місцевими красотами.
А красоти тут своєрідні.
Це наші місцеві надбання, їх називають Ромео і Джульєтта.
І справді закоханих пар я зустріла тут дуже багато. Кам'янець-Подільський наче створений для весілля. А якщо у вас і досі нема пари, то саме в Кам'янці справи сердешні підуть на лад.
Якщо хочете знайти справжнє щире кохання, обов'язково завітайте до цього місця. Треба доторкнутися до каменя та попросити міцної любові.
А вже завтра у моєму щоденнику кльові сумки від Тетяни Кльової. Не пропустіть!